Вітаю, вітаю. Сьогодні ми, якщо Бог нам дозволить, продовжимо могутня Божа зброя. Це дуже таке, я, я вам скажу, що дуже е, е, послання апостола Павла до Ефесян, воно одна з таких самих могутніх твою. Е, е, ніяка зброя, вона не має сили. Вивчати, Помолимося також от за сина нашої сестри Таї Ігоря. Він зараз на нулю, там дуже в тяжкому, тяжке положення, щоб Бог благословив їх, його і тих, тих допоможе защитити і зупинити. Не, не можу, можу. Тільки ворог душі людської.
могли прославити Тебе і молитись за Тебе, вивчати, вивчати, щоб ми могли єдиній молитві прославити Тебе, поклонитись Тобі. Ти дійсно ти її маєш, маєш, який все створив і все тримаєш під своїм контролем, і без тебе нічого, нічого. Благослови нас на цей вечір, благослови громаду, громаду і дай спасіння ще багатим людям, людям, народу, народу в країні. Поможи, зупини цю безумну, безумну, став, став, постійно дивляться, дивляться. Защити, ми молимо Тебе за сина нашої сестри Таї Ігоря, Господи, спаси і, і поможи, Господи, повернутися додому живим. І Дух Святий. І так ми прочитаємо, читаємо підступності дьявола кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, із-под щоб ви змогли. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир, мир, якими зможете погасити всі вогняні стріли лука, лука і духовний меч, який є Боже Слово. Постійно моліться Духом. І за мене, Є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені, мені сказати, цілий такий. Тобто, взуйтесь, тобто це готовні. Черевики для, для спортивна, ну, ну, то, то. А для воїна вона сьогодні, хто, ну, я, ну, я, ботинки були і були е, сапоги. Сапоги. Захистити ногу від, від де, де вони зберігали. Не може, йому треба, е, воно було на ньому все, все, все добре. І, но це коли ми дивимося на фізику, вона має таку свойство таке, щоб вона захищала ноги. ноги. А тут іде, іде ноги, де ми ступаємо в світу ці е, е, на Ефесян мені подобається, подобається менше, менше дьявольська.
На преткновение, э, падение и на многие неудачи. Готовность имеет все в состоянии христианин, який народжується на до, на до. І якщо ми сьогодні маємо цю духовну природу, залишає ніколи, нам правду, чи Бог сказав. І він, він отримав перемогу там. І людина, людина горе, смерть. Він прийшов, щоб убити, украсти, убити і загубити. Це, це. І далі Джон МакАртур каже, каже п'ятнадцять. Це Ісая, Ісая, красиві ці ноги, як вони коли благові. Бог каже, що це дуже добре, а він каже, ні, це мені так не подобається. Я буду все робити, щоб, щоб, щоб ці ноги не ходили там, де буде прославлятися Боже ім'я, де буде возвеличуватися Боже ім'я, де буде поклоніння Боже ім'я. Я говорю, Джон Буньян, він мені подобався, як він в духовній боротьбі, він пише, каже, як сатана лежить, де люди моляться, тобто де п'ють, вбивають один, він спить під вікном. А де люди моляться, він б'є і стукає вікна, щоб люди там не молились. Це його така, він йому не подобається, коли люди правильні, добрі, чесні, чисті, які не, не матюкаються. Йому це не подобається. Йому подобаються такі, щоб йому не було там чого робити. Просто лежав та і спати, віддихати. Бо вони виконують його волю. Многие комментарии также истолковывают Ефесянам, истолковывают, истолковывают Ефесянам как ссылку на проповедь. Но в тексте послания к Ефесянам Павел не ведет речь о проповеди или учительстве, но о ведении духовного сражения. То есть цей вірш як каже, що це іменно якби ноги проповідувати Євангеліє, проповідувати Слово Боже. Це воно є тут можна, але це не саме головне. А дивіться, саме головне в цьому контексті, в цьому тексті, він каже, він говорить о путешествии с целью благовествовать, но о том, чтобы, не о том, чтобы благовествовать с целью, а чтобы устоять. То дивіться, що коли ці стріли буде посилати лукавий, то головна тема, головна мисль Павла каже, щоб коли вони будуть, щоб вам все преодолівши, що витримав. Як він вначалі сказав, нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю його сили, зодягніться в його зброю, щоб могли протистати підступністю диявола. Тобто, коли він буде противостояти, проти, підступати, то щоб ми могли вистояти і одержати перемогу. Ми сьогодні маємо перемагати сатану, тому що ми з Богом. Тобто він каже, тема его повествования заключается не в том, чтобы приводить погибающих к спасению, но успешно сражаться с дьяволом. Тобто успішно сражатися, тобто з сатаною віруюча людина має силу, щоб дійсно протистояти йому. І як, як це робиться? Оця сила. Як вона? Через віру. Якова каже, покоріться Богу і станьте проти дьявола. Як це? Твердою вірою. Не просто станьте, твердою вірою. Ми не можемо боротися з ним, просто балакати з ним. Там. Ми не можемо з ним боротися якимось автоматом, як сьогодні вже немає мечів, сьогодні е, автомат чи кулемет. Ми з ним не можемо це, бо тому що наша боротьба не проти плоті і крові. Наша боротьба не проти плоті і крові. Це сили зла, це духи злоби піднебесної. Тобто, щоб ми могли Перемагати. В этом отрывке выражение «благовествовать мир» означает, что верующий имеет мир с Богом, и это содержание благовествования. Неспасенный человек беспомощен, греховен и нечестив, находясь в состоянии вражды с Богом. То есть він, людина, яка не спасена, це враги Божі. Це не просто винуватці Богу, а це вороги Божі. І вони, Бог буде їх нака... Бог їх накаже в кінці кінців, буде судити їх. І в цьому світі він каже, що хто не вірує, він не має життя вічного, і він є ворог Божий. И как провозгласил Павел, он дальше говорит, э, несколько выше, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа. То есть ми маємо мир з Богом через кого? Через Ісуса Христа. Коли ми читаємо Коринфянам, п'ятий розділ другого Коринфянам, він там каже, що умоляємо, щоб ви примирилися з ким? Умоляємо вас милосердям Божим примиритися з Богом. И вас, бывших некогда отчужденных врагами по расположению к злым делам, Павел говорит к Колоссянам, ныне примирил в теле плоти Его, смертью Его, чтобы представить вас святыми, непорочными, неповинными перед собою. Колосянам перший розділ, двадцять один двадцять два. Можна прочитати українською мовою, щоб було, було ясніше. двадцять, двадцять один, двадцять другий вірш. Давайте ми прочитаємо українською мовою. І вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лука, лукавих ділах. Дивіться, і вас, які колись були відчужені, відчужені, тобто від Бога, непримирені, непримиренні розумом у лукавих ділах. Тобто у розумі, скільки лукаво, і людина все, все, все время вона в цьому шукає якісь, робити це чи не робити. Оця боротьба, вона, вона існує. Але якщо ми не примирені з Богом, то що ми вибираємо? Що нам хитріше, десь, лук, десь лукавіше, де нам більш подобається. І він каже, примирив е, лукавих ділах. Нині примирив він смертю тіла свого, своєї плоті, щоби зробити на, нас святими, непорочними, невинними перед собою. Тобто, Павло до Тимофія каже, що деякі гріхи, вони зараз явні. Ну, видно їх. І церква може там на таких людей мати якийсь, якщо в церкві людина грішить, має якийсь вплив. А деяких, каже, вони не, не, не видно їх. І вони тільки відкриються в день суда. Але дивіться, що він каже тут, двадцять третій вірш. Каже, нині примирив смерті тілом своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Не перед нами, а перед ним. Тобто він дивиться на нас і дивиться, ми лукаво далі живемо.
Чи ми вже чистий, святий, непорочний, тобто ми ведемо вже чистий і непорочний е, стан життя. Тобто ми вже ведемо себе так, бо тому що ми ходимо перед Богом. Дивіться, ми не ходимо перед людьми. Ми не чоловіку, не чоловік, не, ну, не чоловіку-угодники. Ми кому ми повинні, перед ким ми ходимо? Перед самим Христом, який примирив нас, який віддав своє тіло за нас. І ми перед Ним будемо давати відповідь. І тобто ми повинні, що б ми не робили, словом чи ділом, робити як для кого? Як для Господа, як для Нього. Він цього це має, і він має так поступати, зробити. Якщо лише перебуваєте у вірі, дивіться, без віри неможливо нічого. Якщо лише перебуваєте у вірі, тверді і непохитні, утверджені і е, в надії радісної звістки, яку ви почули, і яка була проповідана між усіма творіннями, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. Тобто він дуже важливий цей вірш також. Каже, якщо лише перебуваєте в вірі. Тобто неможливо вести чесний, чистий стан життя без віри. До послання до євреїв, одинадцятий розділ, сьомий вірш. А без віри угодить Богу неможливо. Нема смисла. А для чого я буду так жити, якщо я не вірю, що Бог є, що Він мене очистив, що Він мене звільнив, що Він посадив мене на небесах, що Він прийде, забере мене, що буде мене судити. Якщо я в це не вірю, я буду про це думати. Я буду думати, як тут якось пройти по цьому життю. Проскользнути, да, проскочити поміж крапельками. А так ні. І він каже, дивіться, що каже, які, каже, у вірі тверді і непохитні. Ще ж не просто, ну вірю. Ну, не можу сказати, що Бога нема. Але що, а що толку з тої віри? Ну, Бог є, а далі що? Віра, вона не, не зупиняється тільки на тому, що Бог є. А ще надо, вона далі йде, що він, що тим, що його вірять, він воздає, написано, віруючим воздає, що він контролює все, він ходить за людиною. І він каже, дивіться, непохитні і утверджені в чому? В радісній звістки, в Євангелії. Тобто вони утверджені в Євангелії. Вони дуже, яку ви почули, і яка була проповідана між усім творінням, котре є під небом. Тобто він каже, що ця Євангелія проповідає всім, і вона буде проповідана всім. І ніхто не скаже, я не чув, я не знав, я не бачив. Яким це чином? Не знаємо, бо ми бачимо, коли читаємо об'явлення, що навіть буде ангел з відкритим Євангелієм проповідувати.
Благовествование мира – это чудесная истина заключается в том, что во Христе мы теперь в мире с Богом, будучи сыны, э, едины с Ним. Поэтому, когда наши ноги обуты в готовность благовествовать мир, мы крепко стоим в полной уверенности. То чого людина йде, навіть йде на місію, йде проповідувати Євангеліє, радісну, радісну звістку? Чого вона йде? Там не сильно вона щось заробить матеріально, фінансово. Але що її, що її спонукає йти? Спонукає віра. Вона стоїть твердо, вона довіряє Богу, вона знає, для кого, чому вона це робить, чому вона це робить. Я опять я нагадаю цей е, такий відривок е, від фільму про апостола Павла, коли він в тюрмі розмовляє з начальником тюрми, і він каже, за що ти борешся до Павла? Чого, зачем тобі ця тюрма? Ти ж можеш жити. І він показує, каже, ну, море, океан великий. А життя наше, яке, це як оце взяти оце води в океані, і вона через пальці проходить. А це наше життя. А я, каже, борюсь за цей весь океан. За вічне життя. Нескінченне, не ці каплі, які там падають з руки. Тобто, коли людина твердо стоїть, вона знає, Павло каже, я знаю, в кого я вірував. Чого він міг іти і не боятися. І каже, і в смерті, і, і в житті я буду славити його. Це дуже важливо. Каже, готов сражатися, готов сражатися уверенности, полной уверенности. Бог любит вас в союзе с нами и готов сражаться за нас. Почему мы одеваемся в це все, все оружие Боже і підкріпляємося силою Його могутності? Бо без Його сили ми ж не зможемо. Дивіться, Архангел Михаїл, послання до, до Юди, каже, він боровся за Мойсеєве тіло. Но не міг навіть дьяволу сказати якесь таке погане слово. Але тільки сказав, хай тобі заборонить хто? Господь. Тобто, тому що дьявол – це не така сатана, не проста сила. Вона має, він має, бо Бог з ним вважається, тільки для чого? Це не значить, що Бог слабший від нього, ні. Бог його, Бога є з ним якісь свої, е, можна сказати, умови, умови, де він, Бог його використовує.